Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин для українців. Отже, почнемо з нового закону Зеленського, що зміниться. Президент, нагадаю, підписав закон, що дозволяє направляти українські війська за кордон під час воєнного стану. Відповідно до цього документа, підрозділи Збройних сил України можуть бути відправлені для, наприклад, національної безпеки, стримування агресора, захисту суверенітету України чи реалізації прав на самооборону згідно з статтею 5 Статуту ООН. Це рішення може відкрити, наприклад, шлях для більш активної військової співпраці України з партнерами, погодьтесь. Варто згадати, що українські військові, ви пам'ятаєте, і раніше проходили навчання в Європі та Сполучених Штатах, але я так розумію, що тепер це можна буде робити на законних підставах. Головне питання, друзі, чи означає це, що Україна готова відправляти свої війська, наприклад, до країн Африки чи Близького Сходу в рамках міжнародних місій? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях. Взагалі хочу сказати, що цей закон виглядає як стратегічна підготовка до можливої участі українських сил у міжнародних операціях. В майбутньому, наприклад, це може дати Україні більше політичних, вважаю, політичної ваги, а також посилити працю з НАТО. Також давайте поговоримо про скандальне рішення Верховного суду. Цей вердикт, друзі, взагалі ухвалив адміністративний суд у складі Верховного суду. Він розглядав, нагадаю, справу військовослужбовця, який оскаржив свою мобілізацію і дійшов висновку, що навіть якщо процедура мобілізації була порушена, це не є підставою для звільнення. Цікаво, що суди першої та апеляційної інстанції раніше підтримали позивача і вимагали його демобілізації. Але Верховний суд зайняв жорстку позицію. Що це означає? Ну, по-перше, юридичні можливості для оскарження мобілізації значно, ми бачимо, скорочуються. Суд фактично узаконив мобілізаційні помилки в лапках влади. Рішення Верховного суду може спричинити, я вважаю, зростання напруги, наприклад, в суспільстві, як мінімум, оскільки правові механізми, ми бачимо, захисту громадян в Україні від незаконної мобілізації стають дедалі слабшими. Взагалі, ви коли-небудь чули про залізобетонну правову нелогічність? Тобто Верховний суд України, схоже, відкрив новий рівень юридичних парадоксів, тому що це рішення викликало справжній шок, навіть якщо людину мобілізували незаконно, виходить, це не є підставою для її звільнення з служби. Тобто, якщо вашу мобілізацію визнали протиправною, це аж ніяк не означає, що вас відпустять додому. Тобто Верховний суд вирішив, якщо ви вже в армії, тобто залишайтеся та служіть. Чудова логіка, чи не так? Отже, як ви вважаєте, це правове свавілля чи нова реальність?
Уявіть ситуацію, вас незаконно посадили у в'язницю, ви оскаржуєте це в суді, і суд визнає, що вас дійсно посадили протиправно. Але оскільки ви вже у в'язниці, залишайтесь там. Так само, <laughs> получається, так само, друзі, і з мобілізацією. Незаконно призвали, суд визнав, але служити все одно вам доведеться. Тобто рішення Верховного суду ставить під сумнів сам принцип, погодьтесь, законності, адже в кримінальному процесі, ви знаєте, будь-які докази, здобуті незаконним шляхом, автоматично визнаються недійсними. Чому ж у випадку мобілізації цей принцип раптом не працює? До речі, релігія вже також не врятує. Це не перший випадок, коли Верховний суд ухвалює резонансні рішення щодо мобілізації. Раніше судді постановили, що релігійні переконання не є підставою для звільнення від військової служби. Хоча, нагадаю, Конституція України і стаття 35 прямо гарантує таке право. Тобто Конституція каже одне, а Верховний суд зовсім інше. Що далі, друзі? Можливо, судді в Україні без юридичної освіти, тому що подібні рішення викликають, погодьтесь, багато питань. Чи мають судді хоча б базові знання права, або, можливо, їхній диплом теж варто перевірити. В Україні вже були, ви пам'ятаєте, випадки, коли лікарі, які працювали роками, виявилися шахраями без освіти. Чи не варто, як ви вважаєте, провести подібну перевірку серед суддів? До речі, як вихід, ну, єдиний вихід, точніше, я вважаю, що нас чекає Європейський суд. Єдиний вихід – це оскарження в Європейському суді з прав людини таких рішень. Там, мабуть, наймовірніше просто посміються над такими рішеннями і визнають його порушенням прав людини. Питання, звичайно, лише в тому, скільки часу і ресурсів це займе. Отже, що ви думаєте з цього приводу? Чи є в цьому рішенні хоча б крапля логіки, чи це черговий приклад судового свавілля? Напишіть свою думку, друзі, в коментарях. Дякую вам. Давайте поговоримо також про мобілізаційні повістки в Польщі. Що це, реальність чи провокація? Нещодавно телеграм-канали вибухнули повідомленнями про нібито мобілізаційні повістки, які почали отримувати українці в Любліні. В цих документах в лапках українців запрошують з'явитись до рекрутингового центру, тобто українського легіону, який набирає добровольців серед українців в Європі. Але чи справжні ці повістки, друзі, на офіційному рівні їхню легітимність ніхто не підтвердив, по-перше. Проте факт залишається фактом, тобто в Любліні дійсно працює рекрутинговий центр українського легіону. Це відкриває безліч питань. По-перше, чи є це офіційною ініціативою українського уряду? Я вважаю, що ні. Чи може Польща та інші європейські країни сприяти мобілізації українців на своїй території?
Я вважаю, що ні. Що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Пишіть в коментарях. Взагалі аналітики зазначають, що українська влада нині шукає нові методи залучення резервістів, адже мобілізація, ви знаєте, в самій Україні стикається з серйозним опором, там, скажімо, суспільства, коли ми бачимо бусифікацію та всі ці дії ТЦК. Проте залишається питання, чи готовий ЄС підтримати такі ініціативи. Я вважаю, що мобілізація за кордоном – це добровільне рішення людини. Якщо вона хоче вступити до українського легіону, звичайно, вона може це зробити. Цікава новина, давайте поговоримо про фінансову допомогу Європейського Союзу для України та блокування військових коштів. Нещодавно Рада Європейського Союзу затвердила новий транш допомоги Україні в розмірі 3,5 мільярда євро. Це частина великого пакета із 50 мільярдів євро, який має бути реалізований до 2027 року. Цього траншу наступні, тобто на що виділяються ці кошти. Призначення цих коштів, цього траншу наступне. Це, наприклад, розвиток в Україні відновлюваної енергетики, спрощення процедур перетину кордонів, тобто, що саме мається на увазі, не зрозуміло, і розмінування сільськогосподарських земель. Але є погана новина, друзі, тому що Рада Європейського Союзу не змогла узгодити цей новий пакет військової допомоги для України на 20 мільярдів євро. Тому що головний блокувальник, так скажемо, це Угорщина. Таким чином, ми бачимо, що Угорщина продовжує грати роль такого собі троянського коня Росії в Європейському Союзі, використовуючи своє вето для блокування критичних рішень. Ситуація демонструє, друзі, що підтримка України в Європейському Союзі, хоч і зберігається, але далека від єдності, ми бачимо. Остання новина із Сполучених Штатів. США відходять від переслідування Путіна. Зараз відбувається скандал у міжнародній політиці США. Вони виходять із Міжнародного центру з розслідування злочину агресії проти України. Цей центр, нагадаю, в Гаазі був створений, ви пам'ятаєте, для збору доказів щодо військових злочинів, зокрема для можливого судового процесу над Путіним. Але тепер адміністрація Трампа скорочує свою участь в цих розслідуваннях. Що це, друзі, означає? По-перше, Гаагський суд може втратити підтримку Сполучених Штатів в розслідуванні злочинів Росії, тобто це так і станеться. Вашингтон, ми бачимо, фокусується на своїх інтересах, а не на правосудді. Це рішення, на жаль, демонструє, що Сполучені Штати, попри гучні заяви, завжди діятимуть відповідно до власних національних інтересів. І якщо в майбутньому ситуація зміниться, мабуть, підтримка України може ослабнути.
Отже, друзі, як підсумки, ми бачимо, що українці в Польщі намагаються мобілізувати. Питання, наскільки це законно. Зеленський підписав закон про відправку військових за кордон, можлива співпраця з НАТО. Верховний суд зробив мобілізацію безповоротною, так скажемо, і ризики для прав українців зберігаються. Європейський Союз хоче надати гроші Україні, але Угорщина блокує військову допомогу. Тобто політичні ігри тривають. Сполучені Штати, ми бачимо, відходять від покарання Путіна. Що це означає для України? Що думаєте, пишіть в коментарях. Друзі, дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих новин. До зустрічі!